Оп. Зараз я покажу на, на наглядному прикладі, як правильно бінтувати бінт. Три моточки робимо на нашому зап'ясті. Після цього переводимо на великий палець, робимо повний оберт. Знову мотаємо на, на зап'ясті. Після цього в нас є декілька варіантів. Або ми йдемо через палець, або ми йдемо через повну кисть. Но найбезпечнішим варіантом є бінтування бинтов через палець. Поэтому ми йдемо між першим, між указательним і середнім пальцем. Піднімаємося сюди сразу. Між середнім і безім'янним пальцем. Дивимося, щоб наш бінт не заламувався. Оп. Потім йдемо між безім'янним і мізинцем. І після цього, як ми забінтували, переводимося на косточки. Робимо три мотка на, на косточках. Раз, два, три. Після цього переходимо опять на лучезапясний. Раз. Знову йдемо на косточки. І так доканчуємо до нашої возможності бинта. Оп, осталось у нас трішечки. Доматуємо на костяшках, заводимо на кисть і забінтовуємо нашу руку. Оп, кулачок сжать, перевірили, все, бомба.